Україна – космічна держава. Вступ. Україна – одна з небагатьох країн, яка має власну космічну історію та продовжує розвивати цю сферу. Ми володіємо унікальними технологіями, знаннями та фахівцями, які дозволяють конкурувати на світовому рівні. Попри складну ситуацію в країні, Україна залишається космічною державою з великим потенціалом. Історія космічної галузі України. Космічна промисловість в Україні бере початок ще з середини двадцятого століття. За часів С Р С Р українські заводи проєктували та виготовляли ракети, а також елементи для космічних апаратів. Після здобуття незалежності Україна зберегла цю галузь і продовжила працювати над запуском супутників, створенням ракет-носіїв та міжнародною співпрацею. Основні космічні підприємства. Головним центром ракетобудування є місто Дніпро. Тут працюють два відомих підприємства: ка бе «Південне» – конструкторське бюро, яке проєктує ракети, виробниче об'єднання «Південмаш» виготовляє ракетну техніку. Також працюють десятки інших компаній і наукових центрів по всій Україні. Українське космічне агентство. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році створено Державне космічне агентство України. Воно займається розробкою програм запуску супутників, співпрацею з міжнародними організаціями та розвитком науки і технологій у космосі. Ракети українського виробництва. Україна створена, створила кілька типів ракет-носіїв. «Зеніт» – потужна ракета для запуску супутників, «Дніпро» – ракета, яка перероблена з бойової для мирних запусків, «Циклон» – легкий носій для комерційних запусків. Наші ракети використовували в спільних проєктах з Є С, С Ш А, Канадою, Південною Кореєю. Українські супутники. Україна не лише запускає ракети, а й створює власні супутники. Січ один – перший український супутник, Січ два, Січ два тридцять запущено у дві тисячі двадцять другому році з американського космодрому. Ці супутники допомагають спостерігати за погодою, природними ресурсами та навіть моніторити військову ситуацію. Леонід Каденюк – наш космонавт. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Леонід Каденюк став першим космонавтом незалежної України. Він полетів у космос на американському шатлі «Коламбія». Під час польоту він проводив наукові експерименти з рослинами, біологією та фізикою в умовах невагомості. Україна в міжнародних космічних проєктах. Українські інженери беруть участь у створенні елементів для іноземних ракет. Наприклад, у ракеті «Антарес», що постачає вантажі на Міжнародну космічну станцію, використовується перший ступінь, зроблений в Україні. Це показує, що наша Україна є надійним партнером у космічній галузі. Фізика та космос. Фізика є основою космічних польотів. Щоб запустити ракету, потрібно знати закони Ньютона, принцип збереження імпульсу, силу тяжіння, поведінку тіла у вакуумі. Фізика допомагає проєктувати двигуни, розраховувати траєкторії польоту та аналізувати умови на орбіті. Практичне значення космосу. Супутники допомагають нам щодня, навіть якщо ми цього не помічаємо. джі пі ес-навігація, прогноз погоди, сільське господарство, телебачення та зв'язок, спостереження за кол-, за екологією. Труднощі та надії. Через війну багато підприємств зупинились або були пошкоджені. Але вчені, інженери і студенти продовжують працювати над новими проєктами. В Україні розвивається напрям мікросупутників. Це доступно, дешево і перспективно. Цікаві факти. Україна є однією з десяти країн, які здатні самостійно запускати космічні об'єкти. За часів С Р С Р майже кожна третя ракета створювалась у Україні. У Дніпрі планується створення космічного музею сучасного формату. Висновок. Україна не просто учасник космічних програм, а справжня космічна держава. У нас є все – наука, досвід, технології та бажання розвиватись. Попереду ще багато труднощів, але й багато можливостей. Космос – це шлях до, до майбутнього, у якому Україна вже займає своє місце.